Всім привіт! Ви на YouTube каналі ВОЛИНЯКА. Давно ми вам не знімали відоси, давно ми вам нічого не показували. Е, був, був такий в нас тяжкий час, коротше, ну, він зараз, в принципі, продовжується, але ми наважились е, все-таки не опускати руки і е, знімати для вас відоси. Получається, що? Що ми маємо на сьогоднішній день? Е, ціни немає ні на поросят, ні на живу вагу, взагалі ні на що. Дивіться, яка ситуація виходить. Хотів я повністю все розпродати, тобто господарство все, цю, цю, цю і малих поросят. М, Получається, ціна на е, живу вагу сорок п'ять, тобто вон шість тисяч можливо, а це е, три тисячі можливо, бо це, виходить, у нас свиноматка. Дивіться, як її висмоктали, як її висмоктали, просто одні, одні ребра. Е, відлучили ми поросят, зараз скажу коли, в суботу. Сьогодні в нас е, вівторок чи середа. Получається, відлучили в суботу, перетримали ми трошки з поросятами її. Е, того, що е, все-таки я передумав, ми все господарство, яке в нас є, будемо поки що вивозити е, своїми силами, тобто тримаємо, поки тримаємо. Вот, нічого не будемо поки продавати, тому що за тисячу гривень за порося, ну, це несерйозно, я, ну, я оцінюю свою працю трошки дорожче. Бачу, продають по тисячу, по тисячу двісті, максимум, що зараз продають, це півтори тисячі гривень. Півтори тисячі гривень за порося, як, якби, якщо купляти, то це класно, але якщо продавати, то це, ну, мені того воно не варто. Тобто я краще їх залишаю собі. Всі, всі поросята, які в нас є, залишаються в нас на господарстві. Ліпше я е, вигодую і з'їм те м'ясо, чим буду зараз продавати по такій ціні. Вот. Е, по свинкам, що я можу сказати? Оця в нас та, що привела всіх мертвих, е, теж, е, що ми вирішили, вона зараз стоїть на стартовому кормі, стартове Б М В Д, годуємо її, е, получається, підготов-, підгодовуємо до забою. Е, надіюсь, якщо все буде добре, перед Новим роком будемо їсти шкварку. Е, буде в нас е, м'ясо, сало. Цю свиню, е, по цій свині, вона ще під знаком питання, оскільки я хотів би ще раз її залишити в нас на господарстві, щоб вона зараз вона піднялася, щоб ми її ще раз запліднили і щоб вона ще раз нам привела поросят, тому що вона показала себе дуже-дуже гарно. Дуже я нею задоволений, хоч мало порося, ну, Правильніше, вона витягнула всіх поросят, е, спокійна, е, не кидалася, не кусалася, сама опоросилася. Е, Ну, в общем, вона дуже велика молодець, хоч і коштувало їй це дорого, тому що вона дуже сильно схуднула. Вот. Е, вигодувала вона сім поросят, родила десять. Е, одне було е, мертве, е, і два відійшло в нас в процесі е, вже відгодівлі, тобто кормьошки, чи не знаю, якісь вони були слабенькі. Далі покажемо ми вам своїх е, поросяток. Давайте я до них зайду. Оце, друзі, е, чому я ще не продаю їх? Ну, тобто, е, я б їх продав, але я, ну, кажу, е, воно того не варте. Тому що ми виводили, ну, я принаймні старався м'ясних, в принципі, було заплановано е, собі взагалі всіх поросят лишати. Тобто, якщо було б більше, ми б, понятне діло, щось би продали. Але оскільки їх тут всього лише сім, то ми вирішили їх всіх залишати собі на господарстві, е, того, що ми крили їх дюрком, друзі, дюрком. Це велика біла плюс дюрок, вони получаться в нас такими м'ясничками. І ще вони всі біленькі, друзяки, всі, всі біленькі, і я цього і хотів, щоб вони були всі білі. Бачите, вушка такі, типа, клаповухи. Вон, оце так само клаповухи. Типа такі від дюрочка, оце тут стоять вуха. Від дюрочка то клаповухи. Вот, це, виходить, в нас м'яснички будуть. Я так думаю, я дуже на це надію, що це буде м'яснички. Вот. Е, далі, в нас тут шість дівчаток і один кабанчик. Один кабанчик, е, він дуже такий широкий, масивний. В принципі, я не знаю, поросята не скажу, що прям великі-великі, але е, вони своє візьмуть. Вони зараз стоять на стартовому Б М В Д. Я працюю зараз, кормлю їх без предстарту, тому що мені це невигідно. Це дуже дорого, предстарт для мене. Я вибираю старт. Купили стартове Б М В Д, мішаємо, даємо. Е, так само е, відлучили, як відлучали поросят. Е, потримав я трошки довше, кажу, десь п'ять, п'ять тижнів я їх тримав біля свинки. І відкинув. Так само там е, відкинув, просто випустив, бо вже свиня прям хотіла сама вийти, я її випустив, все. Вони вже їли е, десь два тижні, до, за два тижні до відлучки вони вже їли в нас самі осипку, прям з свинкою разом. Я їм вже почав сипати на землю, бо дивлюсь, що їдять, запригують в кормушку. Е, і Бачу, їдять, п'ють, все чітко, типу, е, нормально. Дальше, е, по, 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 а, по, е, по відлучці, пару слів вам скажу. Перегнав, е, получається, що? Мені казали, що е, буде там, е, будуть поросята піщати та все, що для них буде це максимально великий стрес. Друзі, не знаю чого, спокійні, як будто нічого не, нічого і не відбулося. Е, не одне не запоносило, вон дупла в них чистенькі всі, ну, ніхто не запоносив мене. Е, свинка, свинка здуріла просто. Вона е, перший день кричала, другий день, оце я вже не знаю який день, скоро вже буде тиждень, вона ще досі не може вгамуватися, вона більший стрес отримала, чим оці маленькі звірі, да? Дивіться, які класні. Вот, то, друзі, я кажу, цінуйте свою працю. Я, ну, в мене була така ситуація, що я хотів вже все розпродати, то що це, але е, якось все перекрутилось, все пере, е, передумалось, е, рішили, що будемо поки гребсти. Як би там не було, е, зараз перенасичення ринку, зараз дуже багато малих поросят на ринку і ціни просто немає. По тисячу гривень. В нас в Волинській області по тисячі гривень продають поросят. Ну, це треш просто. То я, ну, я не знаю. Не знаю, що вам, друзі, сказати. Ну, це, це капець. То от, будемо поки підкармлювати. Будемо бачити, що з ним вийде. Потім через трошки е, кастрируємо кабанчика. Е, і будемо, я хочу провести експеримент. В принципі, я вам потім буду е, далі в відосах розказувати. Хочу до п'ятдесяти кілограм протримувати на стартовому В М В Д. Я не знаю, наскільки це буде рентабельно, але хотілося б, щоб вони якомога довше пробули на стартовому В М В Д. Вот, щоб, ну, не знаю, до речі, напишіть в коментарях, яка, які у вас ціни на живу вагу, на малих поросят. Це, ну, я кажу, я розчарований в тому, що зараз по тисячі гривень поросята. В принципі, зерно у нас досить недешеве, не чотири, кажу, шість, ще п'ять п'ятдесят шість, вже доходить до сім гривень за кілограм. Так що ось, друзяки. Е, будемо, коротше, <laughs> далі хазяювати, не знаю. Кажу, такий результат, я максимально задоволений, хоч і мало, хоч отут взагалі ноль, тут хоча б, ну, сім штучок. Ну, все ж, працюємо, будемо, будемо пробувати ще. Е, думаю, такий конвейер, як ми пробуємо, це буде класно, тому що ми отам одна свиноматка і оце відгодівля, і в нас буде закритий цикл, тобто тут вирізається, там свиноматка запліднена, вже буде пороситись, допустимо, і такий конвейер, ну, це буде прям класно. Ну, закритий цикл зробити. Але побачимо. Так що ось, друзі, всім дякую за перегляд. Ви були на YouTube каналі Волиняка. Пишіть свої, е, свої думки насчет того, що я вам розказав. І е, підписуйтесь на канал. Всім па-па.